Шановні українці, якщо ви живете в Кременчуці, то рахуйте, вам пощастило. Ви зможете скуштувати найсмачнішу шаурму по-харківськи. Цей заклад заснувала сім'я з багатостраждального Харкова. Але ця сім'я ще й патріотична. Вони постійно донатять на З С У. Крім того, що вони донатять, вони військовим нашим хлопцям з З С У дають каву безкоштовно. Я сподіваюся, що їхній приклад будуть наслідувати інші заклади харчування. Кава безкоштовна, воїн може залишити автограф. І це шикарна пропозиція. Крім того, раз в рік всю виручку вони віддають на З С У. В цей раз всю виручку шість тисяч гривень вони направили на пташки умиротворення для зменшення популяції окупантів. Адреса закладу ви побачите в тексті. Хто не в Кременчуці, запрошую в Кременчук, щоб <laughs> цей заклад поїсти найсмачнішу шаурму. Це не головне. Головне, якщо ти не, не в З С У, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!